двадцять п'яте лютого. Вівторок. Останній натиск сатани. Діти, це остання година, бо ви чули, що антихрист надходить. І нині з'явилося багато антихристів. З цього дізнаємося, що це остання година. Перше Івана два вісімнадцять. Ворог готується до свого останнього натиску на церкву. Він так замаскувався, що багато хто ледве вірить у його існування, і ще менше у його надзвичайну силу та активність. Людина перебуває в полоні сатани, для неї природно коритися диявольському гіпнозу і виконувати його вказівки. Вона не має сили успішно боротися зі злом. Тільки коли Христос перебуває в ній, завдяки живій вірі, вона може наважитися віч-навіч протистати страхітливому ворогу. Усі інші засоби захисту даремні. Тільки Христос може подолати диявольську силу. Цю важливу істину треба зрозуміти всім. Сатана ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Проте ревна молитва віри зводить нанівець усі його зусилля. Сатана сподівається знищити Божий народ останку під час випробувань, які охоплять землю. З наближенням приходу Христа він буде дедалі рішучіше і активніше намагатися знищити його послідовників. З'являться люди, котрі стверджуватимуть, нібито мають нове світло і нові відкриття, котрі намагатимуться похитнути віру в старі дороговкази. І хоч їхнє вчення не витримає випробування Божим Словом, однак багато хто виявиться ошуканим сатаною. Неправдиві аргументи захоплять деяких людей, і вони опиняться в тенетах. Деякі християни не мають твердого характеру. Вони схожі на глину, якій можна надати будь-якої форми. Цю слабкість, нерішучість, безплідність потрібно подолати. Справжній християнин відрізняється стійкістю, якої не можуть ані зламати, ані послабити жодні несприятливі обставини. Люди повинні виховати в собі таку моральну стійкість і відданість, які не поступаються перед лестощами, підкупом і погрозами. Бог звів бар'єр, який сатана не може здолати. Наша свята віра є саме цим бар'єром. І якщо ми сильні у вірі, Господь забезпечить нас могутньою охороною.